Друзі, гарного всім настрою і побільше перемог. Настав час показати вам найкращу вікенд-лігу, яку я зіграв у цій частині гри. Перший свій матч в отборах я впевнено і дуже легко виграв. А от далі чомусь канадська контора вирішила включити мені соревновательний режим. І я вже не мав бистрого геймплею, який був присутній з мого боку у попередніх шести отборах. І прийшлося трохи попотіти за вихід у фінальну частину ліги вихідного дня. І вже в другому матчі отборів якась діч почала діятись на полі. На передостанній хвилині я виходжу вперед у матчі, але рахунок СОП зрівнює в останні секунди, а в додатковий час я програю матч. В третьому матчі ні основний, ні додатковий час переможця не визначив, і в серії пенальті мені пощастило виграти. Ось таким складом я вже грав свою сьому вікенд-лігу, ним же я грав попередньо, змін в складі немає. Грав при такому пінгові. Франк Рібері, якого я отримав за награди сезону, в першому ж матчі порадував мене своїм голом, але я знаю, що багато хто ним не задоволений. Перший же матч я несправедливо програв, на мою думку. Вже в другому, після шикарного проходу по лівому фланзі Френка Рібері, мені вдалося забити досить неординарний гол завдяки Кларі Матео. В наступному епізоді вона ж завдяки своєму дриблінгу і кнопці ер один збільшила мою перевагу у матчі. Перемога і стата стала рівна один один. В наступному матчі ні спринт-буст, ні два попідряд обратних еластико за Клару Матео не врятували мене від поразки в цьому матчі. В четвертому, завдяки сольному проходу по центру Руда Гуліта, я вийшов вперед у матчі на п'ятдесят другій хвилині. Далі Френк Рібері віддає шикарну гольову передачу на Феррана Торреса, який вийшов на заміну замість Клари Матео. Мені вдається виграти, стата вирівнялась два два. В п'ятому матчі на спринтбусті Кларі Матео вдалося обійти центрального захисника Сопа, а забити вдалося лише з другої спроби. В цьому матчі даже за Олісе вдалося забити фінес. Рідко коли так вдається ним забити. Але, як виявилось, Соп цей вміє забивати зі штрафних. Я цей матч програв, а наступний виграв, і стата вирівнялась три три. В сьомому матчі я пропустив дуже неприємний гол від Суареза. Мені такі голи дуже бісять. В ответку я вирішив за Рібері забити фінесом, але не вийшло. А от таке піжонство Сопа я не прощаю. Рахунок зрівняно один один. А вже на шістдесятій хвилині завдяки Майклу Олісе і його шикарному фінесу мені вдається вийти вперед у матчі. Далі був досить курйозний момент із Матео, але я від хвилювання попутав кнопки. А вже в кінці матчу, видно, Соп перегорів і зробив рейджквіт. Плюсова стата чотири три. У восьмому матчі гралося дуже важко. В кінці тайму за Марадону не вдалося забити. А ще один момент у Майкла Олісе був після Магіді. Змістився під ліву ногу і пробив фінесом, але не забив.
Матч я програв, в дев'ятому чуть не зрівняв рахунок після отміни Магіді за Марадону, але воротар парирував. Був ще момент за Матео, після обратного еластику зробив спринт-буст і забив, хоча цей гол вже нічого не вирішував. Стата мінусова чотири п'ять. В наступному десятому матчі вдається забити першим за Руда Гуліта. Далі замість отміни Магіді Ферран Торрес непонятно що зробив, і я от за Бьорна забив такий курйозний гол. А вже десь із шістдесятої хвилини до моїх гравців почав липнути м'яч. Цей матч я виграв, стата знову вирівнялась і стала п'ять п'ять. Випадає мені Софійка з паку сім вісімдесят чотири плюс. Стоїть ця картка більше двох мільйонів монет, поставив її на форварда, а замість Олісе Матео грає. І таким складом пішов догравати ВЛ. Дієго Марадона засмучує часто тим, що не може реалізовувати такі моменти. Тим часом Франк Рібері продовжує марнувати хороші моменти свої ударами фінес. Гра мене душить, як ви бачите, на вісімдесят третій хвилині завдяки Кларі Матео і її чудовій грі зрівняно на рахунок. На сто п'ятій хвилині матчу була можливість у Феррана Торреса забити гол, але голкіпер на місці. Настала лотерея в матчі. Я три п'янки вже відбив, і от Рафа Ліао приносить мені побєду і плюсову стату шість п'ять. Лишається зіграти всього чотири матча, а виграти потрібно лише один раз. В цьому матчі я без шансів програв. Цей гол за Рібері мало що змінив у матчі. А вже на вісімдесят шостій хвилині я забиваю вперше за Софійку. Вона найдорожчий гравець в моїй команді. Лишається вже три матча, і так само потрібно лише один раз виграти. На сорок першій хвилині був хороший момент, але знову Марадона не може реалізувати свій момент. Наприкінці тайму я пропускаю такий дурацький простий гол. Гра душить капітально, у Сопа три удара і три гола. У цьому моменті Софійка Вілсон не змогла скоротити відставання в матчі. Вже даже вирішив тривелою пробити за Матео. Але мімо. І от результат, Соп знову легесенько мені забиває гол. А статистика матча просто приголомшлива. У Сопа чотири удара і чотири гола. На цей раз в мене лишається вже два матча. І так само, задача в мене виграти лише один раз. В середині першого тайма я заробив пенальті, і Дієго Марадона не маже і виводить мене вперед в матчі. А от в наступному моменті Марадона вже вкотре за цю вікенд-лігу не реалізовує свій момент. Атака переходить в другий темп і вже Руд Гуліт не може забити. І під кінець тайму Соп за допомогою гандікапа заштовхує м'яч у ворота. Рахунок зрівняно один один. Статистика матча просто жахлива.
Розпочинається другий тайм. Я розумію, що просто так не заб'ю, і за Олісе я перемудрував. Продовжую тиск на Сопа, але Софійка не може забити. Гуліт віддає пас на Майкла Олісе і після переступів пробиваю фінесом, але мімо. Вирішив зробити отміну Магіді за Рибері, але знову ж мімо. Далі в матчі якась діч відбулась. Софійка ні з першої спроби, ні з другої не змогла забити, бо жить воротар. А далі ще й Майкл Олісе не попав по воротам. В наступному епізоді Майкл Олісе вже по флангу пробіг і після Магіді гарну передачу на нашу несравненну Софійку віддав, яка знову не забила. В цьому матчі я як ніколи близький для того, щоб установити рекорд у вікендлізі. Гандікап ніяк не дозволяє забити мені другий гол. Випустив я на останні хвилини матчу Рафу Ліао і Феррана Торреса, і заміни спрацювали. Ця парочка в кінці матчу принесла мені таку довгождану перемогу. І мені вдалося зробити сім перемог у вікендлізі, лише сьомої спроби, доволі сильним складом. Останній матч мене зовсім не цікавив. Вже на двадцятій хвилині нуль три я програю, стата прям не на мою користь. Несравнена Софійка даже в останньому програшному матчі не змогла забити гол. А матч завершився такою розгромною статистикою. Може, це і за його названня клуба йому таке А завозили в матчі, не знаю. Рекордний результат, сьоме місце і рекордні нагороди. Два золотих піка мене не цікавили. З першого я вибрав Шакірі. Думав, що він дешевий фодер, але, як виявилось, ця картка стоїть один мільйон триста п'ятдесят тисяч монет. З другого піку я вибрав Тюрама, того, що на форварді бігає. Лише сьома вікендліга принесла мені задоволення від цієї гри. Канадська контора не дуже сильно душила мене в матчах, а конект був сприятливий для фінтів. В паках за нагороди випадали просто карточки для С Б Ч. Дякую вам всім за увагу і побачимось в наступному відео.